Як учасник українського тижня, учасник молитовного сніданку в Вашингтоні, хотів би сьогодні підняти тему духовних цінностей, духовне питання цінності людського життя і пов'язане з цими двома пріоритетами українська сучасність і українське майбутнє. Розумію, що це зараз не актуальна тема, але, можливо, для когось вона буде близька на фоні тої ситуації, яка зараз відбувається в Україні, коли брат іде на брата, коли українець діє по відношенню до іншого українця не краще, ніж москаль, коли його бусифікує, пакує замість себе або замість когось іншого на фронт, залишаючись при цьому заброньованим. І це, як на мене, ганебна ситуація. Ми в сьогоднішньому стані, я думаю, спокутуємо ті гріхи українців і українського суспільства, яке наплодили за всі попередні роки. І сьогодні, чуючи святі слова, я хотів би з вами поділитися своїми оцінками. Я вважаю, що ми зробили дуже багато помилок, дуже багато біди, в першу чергу, собі самим. Тому що ми не змогли розбудувати справедливе суспільство, не могли, не змогли зафундаментувати базові цінності, людські цінності, які тісно переплетені з Божим Словом, яке повинно бути в нашому житті. Ми не цінуємо тих, хто є навколо себе. Ми хочемо бути верх, зверхніми в порівнянні з ними, хочемо ними поганяти. І у нас не було жодного керманича у владі, який би декларував би принаймні іншу політику. Хоча ні, Володимир Зеленський, йшовши до влади в дев'ятнадцятому році, якраз декларував ці принципи, і він назвав навіть свою політичну партію «Слуга народу». І так, як повинно бути, повинні бути служити державні службовці, як менеджери, як управлінці. Але вони не служили, вони дорвались до влади з брехнею і фактично знову нас ще більше закріпачили, а подеколи навіть загнали в рабство. І на сьогоднішній день залишили нас всіх базових прав, тих прав, які дарував нам Господь Бог, навіть це базове право як право вибору. Не заганяв Ісус Христос всіх силою свою віру і не заставляв їх увірувати в себе. А натомість наша влада робить все, щоб ми увірували в правильність дій, дій фактично злочинців на владних важелів, в правильність дій Т Ц К чи інших людоловів. І дуже показово є те, що нещодавні гіркі події в Україні, коли було вбито працівника Т Ц К, було вбито при спробі визволення свого товариша мисливської рушниці українцем, і Було, було дуже сильно помітно, як вся владна машина включилася захищати працівників Т Ц К, і зараз це продовжується, нарікаючи всіх тих, хто навіть висловлюється в частині бусифікації чи в частині людоловства, вважати їх ІПСО і російськими агентами. Натомість влада вперто не помічала та й не помічає вбивство в застінках Т Ц К простих українців. Тобто виникає дуже дивна ситуація, коли ціна життя працівника Т Ц К, того, який не воював, того, того, який фактично ловить, пакує, бусифікує людей і діє, ну як той самий бурят, якими нас лякають. Вибачте за таке порівняння, але це взято з провладної пропаганди. Він виявляється цінніше життя такої людини, ніж ціна життя токаря, пекаря, штукатура. А що тоді говорити з ціною життя аристократів, як вважають посіпаки влади? Тобто аристократи життя аристократа, так званого аристократа, так званої еліти на владних важелях, воно вимірюється тоді, напевно, не десятком життів, а, напевно, сотнею чи тисячу, чи десятками тисяч. Якщо ну, провести паралелі, то ну, так, напевно, є. У нас на владній посаді, на найвищій владній посаді залишається Володимир Зеленський, який своєю брехною наразив на смерть сотні тисяч людей, яких можна було евакуювати. І це дуже важливе питання, яке потребує відповіді. Потребує відповіді для того, щоб ми усвідомили помилку, видозмінилися, і тільки тоді ми можемо отримати безпечну і ефективну країну. Інакше все решта – це від лихого, на моє глибоке переконання. Якщо ви вважаєте по-іншому, дуже цікаво почитати вашу думку в коментарях, але прошу з аргументами. Невже без сталого духовного світу можна здобути ефективну державу? Я зараз поглядаю на Сполучені Штати Америки, зараз тут знаходжуся, і я спілкуюся з сенаторами, я бачу, як всі їхні дії пронизані словом віри. Можливо, просто я зараз спілкуюся з такими депутатами, але я вражений, як багато таких сенаторів, які починають свою розмову Слова Божого. Як багато таких сенаторів, ну, принаймні такі сенатори, у яких лежить Біблія на столі. Спілкуючись з депутатами Верховної Ради багаторазово, я не можу сказати жодного, в кого би на столі лежала Біблія. А у сенаторів, в тих кабінетах, в яких я був, у кожного. Причому сенаторів Сполучених Штатів Америки лише сто, а в Україні чотириста п'ятдесят депутатів.
Це ж саме про можновладців. Мені так сказали, що так само. Тобто слово віри, слово Боже, воно зашите і воно тісно пов'язане. Воно як сприяє, спонукає, стимулює, так і стримує. І у цій духовності нам не вистачає. Духовності, коли ми будемо радіти за ближнього свого, що він кращий, що добре, що він вберігся, вберігся від людолова, допомогти йому втікнути від людолова, того людолова, який втратив все людське, який фактично став отим поліцаєм за часів Другої світової війни, який готовий просто всіх інших нищити, щоб возвиситись над ними. Гординя. Один з гріхів. Ну, друзі, це дуже важливо усвідомити, мені здається, всім нам, щоб видозмінитися і стати кращими, і здобути мир. Тому що будь-яка агресія, вона рано чи пізно мультиплікується в ще більшу агресію. Якщо ви висить рушниця, то вона обов'язково вистрілить. І неймовірна кількість зброї, вона неймовірно призведе до неймовірного, надзвичайно великого знищення людських життів. Тому фокусуватися і робити пріоритетом озброєння, максимальне озброєння, війну, війну, війну для перемоги – це шлях в нікуди. Тому що в результаті переможуть нас. Ми повинні фокусуватися на захисті заради отримання миру. І тому треба зробити все для того, щоб настало перемир'я. Розумію тих, хто поніс втрати. Розумію тих, хто покалічений, повернувся з цієї війни, чи фізично, чи морально. Але злом ми ніколи не переконаємо зло. Мені здається, що ми повинні усвідомити і зробити шаг, крок назад, щоб зробити два кроки вперед. І перемогти зло, темноту світлом, добротою. Це не означає здатись, не означає скласти зброю. Це означає, що воювати треба з іншою думкою. Воювати заради миру, заради стримання, а не заради помсти. Тому що помста відкриває двері для ще більшої помсти, для ще більшого протистояння. Такі в мене сумні думки зараз на ніч, але, можливо, комусь вони будуть близькі. Можливо, це навіяло на мене духовні речі, які я тут почув на молитовному сніданку, можливо. Але я хотів з вами ними поділитися. І хто поділяє мої точки зору, поширюйте, хто ні, буде цікаво прочитати вашу аргументацію в коментарях. Ну, а в кого інше бачення, теж цікаво його осмислити. Тому що правда живе посеред нас, і мудрість, як і Господь Бог, вона завжди перед нами. І треба просто її побачити. Як і побачити та відчути Бога поруч, та, можливо, і в собі.
Бережіть себе з Богом, бо з Богом, друзі, колеги, хай наш Бог оберігає, хай наш Господь Бог виведе на ту праведну дорогу, яка дасть нам мир, дасть нам здобутки, благополуччя, Божого благословення в кожен дім.